Високий суд маленьких пустунів оголошує наступне судове засідання у справі за номером 01/01 про захист прав дитини. Позивач – маленький громадянин, представник покоління майбутнього, відповідачі – батьки. Пане прокуроре, які будуть ваші звинувачення? Надмірне обмеження доступу до телевізора, телефону та інших гаджетів, несвоєчасне подавання ласощів та ігнорування прохань про додатковий час для ігор, в першу чергу комп'ютерних перед сном, необґрунтоване введення режиму тиші тоді, коли найбільше хочеться поголосувати. Право на щоденне отримання морозива та інших ласощів без обмежень, вільний доступ до мультфільмів та відеоігор у будь-який час, заборона на будь-які обмеження, пов'язані з розвагами. Рішення суду на підставі доказів, поданих позивачем, та з урахуванням всіх обставин справи, суд вирішив зобов'язати відповідачів забезпечити позивача щоденними порціями морозива та ласощів, але з урахуванням здорового харчування, надати позивачу право на перегляд одного мультфільму в день, але не пізніше 20:00, встановлювати режим тиші лише у випадку, якщо позивач сам виявить бажання. Позивач зобов'язаний виконувати домашні завдання та допомагати по дому. Відповідачі мають право на обійми та поцілунки від відповідача без обмежень. Цей вирок набирає чинності негайно та не підлягає оскарженню. Виконання вироку контролюватиметься Верховним комісаром з прав дитини. З нагоди Дня захисту дітей бажаємо всім дітям радості, щастя та безлічі приємних сюрпризів. От якби такий суд існував насправді, та якщо серйозно, то в День захисту дітей мені хочеться звернутися від імені нас, дітей, до батьків. Любі мами і тата, сьогодні ми хочемо висловити свої почуття та думки. Ми знаємо, що ви нас дуже сильно любите і піклуєтеся про нас, але іноді нам здається, що ми живемо у різних світах. Ми вас дуже цінуємо і вдячні вам за все, що ви для нас робите, і завжди будемо вдячні за вашу підтримку. Але ми також хочемо, щоб ви знали, що ми особистості, які мають свої бажання, свої права та свої мрії. І ми сподіваємося, що ви допоможете нам їх реалізувати. З любов'ю, ваші діти.